Всім привіт, мене звати Денис Галандзовський, і сьогодні ми говоримо про вихід нового додатку в Польщі, а також про заяву міністра внутрішніх справ, який, власне, і анонсував цей додаток. Тож дивись це відео до кінця, пиши в коментарі, де дивишся це відео, звідки, також став йому лайк для того, щоб його побачило якомога більше людей. Отже, заступник міністра внутрішніх справ та адміністрації Мачей Воншик повідомив про запровадження спеціального додатку, завдяки якому мешканці Польщі можуть перевірити, куди ховатися в разі надзвичайних ситуацій. Заходи по підготовці цих укриттів, вони почалися ще в жовтні дві тисячі двадцять другого року. Ми про це говорили, що Польща готує так звані бомбосховища. От, і ці заходи тривали до кінця лютого, тобто, а далі вже розроблявся додаток для того, щоб можна було е, показати людям, де знаходяться, власне, ці укриття. Всі споруди були поділені на три основних типи: бомбосховища, негерметичні укриття та місця тимчасового укриття, тобто місця, які можуть слугувати для захисту людей, але не так ефективно, як інші е, вище названі споруди. І на думку міністра, враховуючи всі три е, категорії укриттів, їх має е, в разі якихось надзвичайних ситуацій вистачати абсолютно на всіх людей, які проживають в Польщі. Він також анонсував спеціальний додаток, про який я вже говорив, і в якому в цьому додатку можна перевірити, де знаходяться найближчі укриття від місця вашого дому. Посилання, де ви зможете ознайомитися з цим додатком, я залишу в описі під цим відео, для того, щоб ви могли ним скористатися. І також маємо пряму мову від того самого міністра. Від сьогодні додаток буде загальнодоступним на веб-сайті пі ес пі. За словами заступника глави ем ве ес, за допомогою цього додатку будь-хто може перевірити відповідну адресу і знайти найближчий притулок, схованку або тимчасове укриття за своєю адресою. От, і е, зараз можуть з'явитися багато різних панікерів, типу, що от Польща вже готується до війни, і, можливо, десь частково воно так і є, тому як Польща, е, власне, навчена, е, навчена прикладом України. Вони розуміють, що краще зараз заздалегідь підготувати ці бомбосховища, навчити людей ними користуватися, показати людям, куди йти, як йти. І для того, щоб у випадку, коли, ну, якщо, не дай Бог, станеться якась подібна ситуація, як в Україні, щоб бодай в цьому плані люди вже були захищені, люди одразу ж знали, куди їм йти, куди їм прямувати, де їм можна ховатися. Можливо, знаєте, якщо б в Україні така робота заздалегідь також проводилась і була якась подібна підготовка, то людям, можливо, більше людей зазнали би, ну, скажімо так, якихось ушкоджень, Менше людей втратили б свої життя і так далі. Але так як війна нас застала, от саме двадцять четвертого лютого застала е, зненацька, звісно, що люди ховалися хто де, хтось просто залишався в квартирах, хтось спускався в підвали своїх будинків, які максимально не можуть використовуватися як е, надійні бомбосховища, тому як будинок може завалитись і люди залишаться там під завалами, як показує практика. І саме через цей гіркий досвід, який було отримано таким, знаєте, кривавим шляхом українських життів, життів українських людей, Польща вирішила заздалегідь до цього підготуватися і надіятися, що ніколи в житті цими бомбосховищами ніхто не скористається і вони не, не знадобляться. Це буде, звісно, краще, але і з іншої сторони дуже добре, що Польща фундаментально підходить до цієї проблеми, готується. Бачимо, що вони ну, багато місяців витратили, так само, як і багато коштів на підготовку цих укриттів. І тепер, скажімо так, у разі якихось крайніх негативних ситуацій люди будуть в максимальній безпеці, що є дуже і дуже добре. Тож, якщо вам цікаво, можете зайти подивитися. Я зайшов, подивився, реально дуже багато різних адрес, дуже багато різних укриттів. Можливо, якщо є такий варіант, навіть сходити фізично подивитися, де вони знаходяться, просто на всякий випадок, заради якоїсь, можливо, навіть цікавості. От, подивитися, як там все обладнано, якщо туди пускають, бо я не знаю. Тож, переходьте, дивіться, як це все виконано, як поляки постарались. Друзі, дякую всім за вашу увагу. Якщо вам є що написати, пишіть в коментарі під цим відео. Ну і, звісно ж, буду вдячний за лайки під ним. Дякую всім, бажаю гарного дня і до нових зустрічей.